Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Черговий жахливий день в історії нашої країни, півтисячі днів війни. І ми маємо десяту ранку, Чернігів, приліт балістичної ракети «Іскандер-М» в приміщення драматичного театру в самому центрі міста. На даний момент кількість загиблих досягає семи людей, в тому числі серед загиблих є і дитина. сто сімнадцять людей звернулися за допомогою, вони отримали поранення різного ступеня тяжкості. Атака, як я вже сказала, сталася в десятій ранку на шосту хвилину після оголошення повітряної тривоги. В будівлі драмтеатру в цей час о десятій ранку відкрилася виставка новинок від українських виробників дронів «Люті пташки. Демо-день». Керівниця проекту Victory Drones благодійного фонду Dignitas Марія Берлінська просить не поширювати теорії змов і не розповідати про те, хто а, саме із організаторів в цьому винний, і, зокрема, хейт в бік її. А, ви можете цитату почитати на її сторінці у Фейсбуці, як і, власне, всю розповідь того, як організовувався а, цей форум. Він вже вп'яте організовувався, до того були ще чотири українські міста. Наскільки мені відомо, таємниця було місце і час щодо цієї виставки. Організатори не розповідали до останнього, буквально за кілька годин для зареєстрованих було повідомлено, де це буде і в якій годині. Тому оголошувати винними саме Марію Берлінську, організаторів, вони закликають цього не робити, адже все було в межах таємниці, і такі форуми могли статися в будь-якому іншому українському місті, як це сталося в Чернігові. Я не буду давати оцінок тому, хто в цьому винен. Винна в цьому виключно Російська Федерація, яка вчиняє атаки, але хочу, щоб ви знали перипетії цієї історії. Я почитала заяву від Чернігівської міської ради, не військової адміністрації, а Чернігівської міської ради, яка сказала, що вона не видавала дозволу на те, щоб ця виставка відбувалася. Втім, для того, щоб зрозуміти позицію всіх сторін, до речі, був виступ і голови Чернігівської обласної державної адміністрації, це В'ячеслав Чаус, де він жодного слова не сказав щодо того, хто винний, і не, ніякої відповідальності ні на кого не наклав. Але я вирішила подзвонити Марії Берлінській. Ви знаєте, що вона не раз була учасницею наших програм. Якщо не бачили з нею рандеву, можете прогуглити, подивитися, для того, щоб зрозуміти, чим займається Марія, який внесок вона зробила в справу під назвою «Дрони», в аеророзвідку. Так от Марія мені відповіла на всі мої запитання. Цей дзвінок я не встигла записати, бо Марія зараз на допиті в ес бе у, тому все це стихійно відбувалося, якраз їхала додому і з нею встигла поговорити. Значить, інформація наступна.
Дійсно, удар стався зранку. Як тільки почалася повітряна тривога, всіх учасників форуму попросили пройти в укриття. Марія, як головний організатор, до останнього була в залі. Центральна зала була зайнята якраз цим форумом. Всі покинули приміщення, Марія покинула його остання. Але частина людей, яких не вдалося проконтролювати, вийшли на ганок драматичного театру і, поки була тривога, чекали біля входу в драматичний театр. Яка їхня доля зараз, невідомо, втім, вони не сховалися в укритті. Так само і не сховалися люди, які гуляли просто перед драматичним театром. Це жахливо, бо в цій трагедії загинула дитина. Це жахливо, бо люди, дехто загинув в машині, отримав поранення в машині, мами з візочками, люди, які йшли з церкви. Сьогодні Яблуневий Спас, вони йшли просто з кошиками, і ракета їх застала прямо на вулиці. І це молоді люди, тому слова співчуття близьким, рідним загиблих – це жахлива трагедія, і росіяни мають понести за це відповідальність. На даний момент е- іде допит Служби безпеки України. Чому він іде? Тому що вони хочуть зрозуміти, хто був навідником і інформатором, е- що ця виставка відбувається саме в цей час, саме в цьому приміщенні в Чернігові. Не знаю, чи вони знайдуть винного, але від себе хочу сказати, друзі, ну ви прекрасно розумієте, що в будь-якому українському місті, в будь-якому, де б це не було, збір військових, навіть якщо він секретний, з огляду на велику кількість тут агентури, ну про це дізнатися дуже просто. Ну дуже просто. Якісь перехожі, яких часто застають на гарячому при фотографуванні там нашої техніки, П П О або іншої якоїсь військової техніки, і потім притягають до відповідальності, то вони просто проходять, а потім в переписці надають центри дислокації. Так от будь-який перехожий, який міг проходити повз Чернігівський драматичний театр, десь чути віддалено, що буде відбуватися така виставка від будь-кого, міг повідомити, я думаю, що кілька годин для того, щоб підготуватися до цього удару, росіянам нічого не варте, а якщо і раніше дізналися, то іще більше часу. Тобто виток інформації при такій кількості людей і організатори, які там щось проводять, підрядники, це все дуже легко дізнатися. Чи звинувачувати в цьому військову адміністрацію? Я у Марії спитала після заяви міської ради про те, чи був дозвіл на проведення такого заходу. Марія сказала, що дозвіл є, дозвіл від військово-цивільної адміністрації. Тому я думаю, що незабаром ми з вами побачимо скріни. Марія запевнила, що є скріни переписки з ними, і дозвіл був наданий так само, як і це було втілено в інших українських містах, де відбувалася ця виставка. Ми живемо в країні, в якій йде війна. Кожного дня гинуть люди.
Я розумію, що у нас є ментальна звичка шукати винних в трагедіях, але винна тільки одна сторона – це Російська Федерація, яка атакує наші міста. Я спостерігаю зараз за хейтом і срачем, зокрема, і частина ботів підключилися. Ви знаєте, я вже їх легко ідентифікую, тобто це люди зазвичай з заблокованими акаунтами, з кішечками або пітерпенами на заставках, які коментують щось в такому проросійському дусі і один одному вторить серед ботів для розпалювання ворожнечі. Хто така Марія Берлінська, я вже повторюся, ви можете почитати. Чи вона винна в цій історії і її компанія, чи винні військова адміністрація і організатори. Я думаю, що незабаром ви почуєте думку слідства, можливо, ми дізнаємось, хто був навідником. Але я вас дуже прошу пам'ятати, що основний ворог зараз України – це Російська Федерація. Російська Федерація щодня вбиває людей. Люті пташки – фонд, який допомагає дронами величезними об'ємами, адвокатує зброю і розробки Б П Л А. Тому давайте допомагати лютим пташкам, як і всім, хто збирає кошти на армію, великим фондам, фондам з довірою. І пам'ятати, що вкладати кошти в лють у вигляді дронів – це набагато краще, аніж писати якісь гнівні коменти, шукаючи винного серед українців, серед своїх в інтернеті. Я дякую, що ви підписані на мій канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І ще раз слова співчуття всім загиблим у цій трагедії. Путін ще не вмер, корупція не подолана, нам з вами є над чим працювати. Обіймаю, друзі. До зустрічі завтра.